Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Про найпомітніші події станом на цю мить. Добрий вечір. Не тільки уночі, а й уранці та навіть удень російські війська не давали спокою Хмельниччині. Окупанти спрямували у бік області дрони та ракети. Тричі за день по всій країні було оголошено тривогу через російський винищувач МіГ-31. Літак запускав аеробалістичні ракети «Кинджал» у бік міста Старокостянтинів, що якраз на Хмельниччині. За даними обласної влади, атаки минулися без загиблих та травмованих. Від удару пошкоджене дорожнє полотно. А вночі російська армія запустила в бік України ударні 162 дрони. Як повідомили в нашому командуванні повітряних сил, зафіксовано влучання одного безпілотника. Решта дронів знешкоджені, однак у 9 локаціях на Одещині та Київщині впали уламки збитого ворожого залізяччя. 4 людей вбили сьогодні росіяни в Запорізькій області. Авіабомбами били по Гуляйпільській громаді. Внаслідок атаки зруйновані та пошкоджені будинки. Загинуло літнє подружжя. Ще двоє чоловіків були вбиті внаслідок ворожої атаки на місто Степногірськ. Там теж зруйнований житловий будинок. Двоє чоловіків 48 та 53 років поранені внаслідок ворожих обстрілів Дніпропетровщини. Обидва ушпиталені у стані середньої тяжкості. По Нікопольському району росіяни щодня б'ють з артилерії та FPV-дронами. Сьогодні окупанти вже вчинили близько півтора десятка атак. Під ударом був сам Нікополь, Мирівська, Покровська та Марганецька громади, пошкоджені адмінбудівля та підприємство. Тіло ще однієї жертви дістали з-під завалів у Краматорську на Донеччині. Відтак загальна кількість загиблих після влучання російської керованої авіабомби по житловому будинку зросла до 6. Росіяни завдали удару по багатоповерхівці в Краматорську в день 31 липня. Зруйновані два під'їзди, вирувала масштабна пожежа, з десяток споруд довкола були понівечені вибуховою хвилею. Нині відомо про 11 постраждалих. Дехто з поранених мешканців і досі перебуває в лікарні. Пошуково-рятувальні роботи тривають уже п'яту добу. І за попередньою інформацією, під бетонними руїнами можуть бути ще 4 людей. Правило двох стін більше не діє. На цьому дедалі частіше наголошують рятувальники ДСНС, які працюють на місцях влучань російських ракет. Ворожі обстріли дедалі жорстокіші. Росія не соромиться збільшувати бойові частини своїх дронів, а також не шкодує балістичних ракет на удари по житлових масивах. Отже, шанс опинитися під завалами зростає. Як вберегтися та якого алгоритму дій дотримуватися, щоб збільшити надію на порятунок, наші журналісти розкажуть.
26 травня 23-го року я перебував у своєму кабінеті на третьому поверсі. Ну, це все, що залишилось від нього.
Ці руїни – колишній медичний заклад, у якому працював дніпрянин, лікар-психіатр Сергій Зіневич. Російська ракета влучила прямо в будівлю. Перекриття зруйнувалися, і чоловік опинився поверхом нижче, під завалами.
Я спочатку не зрозумів, де мої ноги, а потім я зрозумів, що вони під плитою, і дуже була сильна біль. І я зрозумів, що я не можу зовсім дихати. В мене з лівого вуха витикала кров. Я розумів, що мені все, капець.
Охоплений панікою, Сергій подумки почав прощатися із життям. Через пил, каміння і залите кров'ю обличчя чоловік майже не міг дихати і кричати. Утім, в якийсь момент він пригадав дієвий метод, який допомагає швидше знайти людину.
Коли я зрозумів, що в мене ліва рука тільки рухається, я намацав якусь цеглину і почав стукати. Я розумів, що одна рука в мене на поверхні.
Подавати звуки, якщо є фізична можливість, кричати, свистіти чи бити підручними предметами об щось – одне з головних правил, яке може значно скоротити ваш час перебування під завалами, кажуть рятувальники.
Кожні 10 хвилин ми використовуємо хвилини тиші через те, що розуміємо те, що людина під завалами, можливо, в свідомості, можливо, не в свідомості, можливо, вона знесилена. Якщо ми не чуємо нічого, ми продовжуємо розбирати завали. Якщо ми чуємо, ми вже всі сили і засоби спрямовуємо на те місце, там, де ми почули звуки.
Те, що Сергій гуркотів цеглиною, і врятувало чоловіка. Вже за 15 хвилин рятувальники почули його та визволили з бетонної пастки. Та яких ще правил варто дотримуватися, щоб збільшити свої шанси на порятунок? Передовсім, кажуть рятувальники, спробувати заспокоїтися та оцінити ситуацію, в якій ви опинилися.
Якщо ви оцінили і ви можете за вашою оцінкою звільнитися, можливо, можна це зробити, але не чіпати ті конструкції, на яких все тримається, бо можливо погіршити стан конструкції і зробити ще набагато собі гірше.
Рятувальники кажуть, бували випадки, коли знаходили людей, яких придавило конструкціями вже майже на поверхні. Тож, якщо є можливість дихати, краще дочекатися допомоги. Вас вже шукають. Тим часом важливо спробувати надати собі першу медичну допомогу, якщо є можливість.
Якщо це кінцівка, перев'язати її вище рани. Якщо це тулуб, то максимально тампонувати її, чим можливо, щоб унеможливити великої втрати в крові.
Важливо і уникати переохолодження, адже при кровотечі організм втрачає здатність підтримувати температуру належним чином. Тож, якщо дозволяє ситуація.
Закутайте себе в одяг, простирадло. Ніколи, ніколи, ні при яких випадках не використовуйте Відкрите полум'я, таке, як щоб підсвітити, як сірники, запальнички, оскільки на місці завалів можливий витік газу і відбудеться вибух.
Ще одна рекомендація від фахівців ДСНС, яка може збільшити шанси на порятунок – завжди тримати біля свого ліжка базовий набір – аптечку з турнікетами, пляшку води, ліхтарик та свисток. Євген Бригар, Анастасія Вільхова, програма «Вікна», СТБ, Марафон, Єдині новини.
Володимир Зеленський з робочим візитом побував на Харківщині. У Харкові президент відвідав лікарню. Тут поспілкувався з захисниками, що боронили Україну на Покровському, Вовчанському та Куп'янському напрямках. Володимир Зеленський вручив пораненим державні нагороди. Відзнаки отримали й бойові медики. Далі президент відвідав позиції на Вовчанському напрямку, де також вручив нагороди захисникам. Глава держави поспілкувався з воїнами 17-го окремого мотопіхотного батальйону 57-ї бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Командири доповіли про ситуацію на передовій, оборону Вовчанська та динаміку боїв. Говорили також про забезпечення дронами, рекрутинг та фінансування бригад. На Вовчанському напрямку, повідомив президент, воїни виявляють участь у війні на боці Росії найманців із Китаю, Таджикистану, Узбекистану, Пакистану та навіть країн Африки. Зустрівся Володимир Зеленський із вояками 92-ї окремої штурмової бригади імені Івана Сірка. Бійці тримають оборону поблизу населеного пункту Липці. Ці воїни також отримали нагороди від президента.
Дуже важливо зараз дати більше можливостей бригадам, так само дати можливості самостійно, за своїми потребами, за своїм вибором купувати також пікапи і інші необхідні засоби. На жаль, досі багато юридичних складнощів, бюрократії. Ми будемо все спрощувати і давати більше можливостей нашим бригадам. Завтра я збираю ставку. Ми обговоримо там все, що сьогодні почули від наших військових. Плюс розвиток контрактів в армії, щоб контракти можна було розширити, в тому числі на основі досвіду контрактів 18-24.
Спецпосланець президента США Дональда Трампа з питань України Кіт Келлог має прибути до Києва найближчими днями. Про це повідомляє з посиланням на джерела низка українських видань. Новина про поїздку Келлога до Києва збігається з оголошеним Трампом візитом до Росії його спецпосланця Стіва Віткоффа. Він має приїхати до Москви на переговори післязавтра або в четвер, якраз перед тим, як закінчиться ультиматум Трампа Путіну для завершення війни. Як повідомили джерела вашингтонському кореспондентові «Київпост», поїздка Віткоффа була запропонована росіянами і її схвалили, незважаючи на початковий скепсис Трампа. За словами співрозмовників, президент США сказав своїм радникам, що вважає поїздку Віткоффа до Москви марною, бо усі його 4 попередні візити до Росії, останній був у квітні, виявилися безрезультатними.
А під час останнього спілкування з журналістами Трамп повторив, що готовий запровадити нові санкції, руйнівні санкції проти Кремля, якщо перемир'я з Україною не вдасться досягти до 8 серпня.
For some reason. Well, there'll be sanctions.
Що ж, проти Росії будуть санкції, але, схоже, вони досить успішно їх уникають.
Pretty good at avoiding sanctions. They're wily characters, and they're pretty good at avoiding sanctions.
Знаєте, вони хитрі люди, і їм досить успішно вдається їх уникати.
So we'll see what happens. But Steve is focused right now on the border in terms.
Тож подивимося, що з цього вийде.
СБУ затримала на Дніпропетровщині українського військового, який працював на ворожу розвідку. Росіяни завербували його одразу після мобілізації до бойової бригади Державної спеціальної транспортної служби Міноборони України. За даними правоохоронців, окупанти помітили чоловіка завдяки його проросійським коментарям у соцмережах. Головним завданням агента було коригувати ракетні удари окупантів по силах оборони у Дніпропетровській області. Зібрані розвіддані Кріт передавав куратору у вигляді позначок на Google-картах із детальним описом потенційних цілей. Відомо, що він уже встиг надати геолокації військової частини, де проходив підготовку. Підозрюваного в державній зраді затримали і йому загрожує довічне позбавлення волі. Серфінг на воді разом із чотирилапами. Команда «Дніпро САП Тім» у Черкасах популяризує для усіх охочих катання на сапах. Нині таку активність спробували і мешканці комунального притулку для тварин. Для них це спеціалізація і соціалізація і шанс знайти люблячу родину.
Вони туляться до волонтерок, несміло виступають на пісок і трішки губляться у новому для себе місці. Більшість мешканців комунального притулку для собак вперше бачать Дніпро, пісок і таку кількість людей навколо.
Сью, иди сюда. Ой, что за принцесса пошла у меня? Ай, моя девочка.
Як Сью з'явилась у притулку, вже й не пам'ятають, каже зооволонтерка Людмила. Але лагідна і скромна собачка дуже чекає на свою людину і родину. Вона знову почала довіряти людям і стане чудовою компаньйонкою навіть під час прогулянок на сапах.
Показати, як вона веде себе в обстановці, окрім вольєру, як вона поводиться на воді, на пляжі, ну, в соціальному житті з людьми іншими. Зараз я вірю, що в неї більше шансів з'явилось на нову родину. От. Ну, дуже класна собака, ну ви подивіться, мілашество, вона дуже слухняна, дуже спокійна, взагалі супер собака.
Фрося евакуйована до комунального притулку Черкас з Херсону одразу після його деокупації. Але настільки прикипіла душею до зооволонтерки, яка з нею займалась впродовж останніх 3 років, що стала частиною її родини. І вже 2 місяці вони разом.
Через те, що цуценят залишили, а її саму привезли, така сумна весь час, дивилась просто вдаль, і її довіру було важко отримати, але я почала з нею гуляти, і так вона отримала, я її довіру заслужила.
Але вона просто була одна із 300 собак, яких ми привчаємо, яких ми соціалізовуємо, вигулюємо. Поки я не поїхала на 3 тижні у відпустку, приїжджаю, і вона стрибає, очі повні радості, така: де ти була? Тепер це моя собака.
Тепер Ліля вчить Фросю не боятися води. Для тварин сапстанція закупила кілька рятувальних жилетів про всяк випадок.
Сюди, по ідеї, хаски должна влізти, судячи з картинки. Ну і на меншу собачку. От. Такі оце речі.
Готується до запливу на сапах із зооволонтеркою Оленою і евакуйована з Херсону Банні. Це її перший досвід, і Олена сподівається, що її таку тендітну і лагідну помітять, і Банні знайде собі люблячу родину.
Це все для неї нове, але треба ці кордони порушувати, щоб вона могла себе в соціумі нормально почуватися і не лякатися ні машин, ні велосипедів, навіть піска, тому що вони ніколи по пісочку не ходили навіть в притулку. Вона дуже, ну, спокійна, достатньо як для квартири, так і для приватного. Товаришує з іншими собаками, котів не трогає. Тому вона взагалі готова в сім'ю. Давай, вилазь. Давай, моя хороша, давай. Ой, браво! Ай, молодець!
Команда «Дніпро Саптім» дружня до тварин. У кожного зі співвласників є чотирилапі, тому тут не лише допомагають закривати збори для захисників, а й активно підтримують ось такі соціальні проєкти.
Хотілося б, щоб ну, всі песики там і котики мали своїх хазяїнів. От. Тому, скажімо, популяризувати там відпочинок на сапах, беручи з собою там свою собаку, типу, ми тільки за. Це дуже весело, цікаво випригнути на сап, десь відпливти трішки далі і десь на бережку поплавати з собакою.
Зооволонтери спочатку спробували стати на сапи з власними собаками, а потім показали інший світ мешканцям притулку, а їх потенційним родинам.
Щоб собачок побачили, вони такі ж, як і домашні собаки, що вони також можна з ними гуляти на пляжі, тобто люди, щоб не боялися брати їх в родину.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Повна картина дня в підсумковому випуску з Тетяною Висоцькою уже о 20-й. Не пропустіть, а я повернуся в цю студію о 21:30. До зустрічі. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
76 бойових зіткнень від початку цієї доби до 4-ї години дня нарахували в Генеральному штабі, зокрема 2 на Куп'янському напрямку. Росіяни намагалися проривати оборону наших захисників, і саме туди ми зараз з вами можемо задонатити, підтримати наших захисників та захисниць із 151-го окремого розвідувально-ударного батальйону на ремонт техніки просять вони нас з вами скинутися. Якщо маєте змогу, ходіть за QR-кодом, за номером картки, будь-яка посильна сума точно допоможе. Ми з бійцем цього підрозділу. Поговоримо трохи пізніше. Зараз розпочнемо із Херсона, який росіяни знову обстріляли кабами. З нами на зв'язку заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий вечір, Яна.
Буквально о 17:39 було повідомлення від очільника ОВА про те, що знову каби, знову на мікрорайон Корабел, це там, де міст, який росіяни, вочевидь, прагнуть зруйнувати. Розкажіть, будь ласка, про наслідки цієї атаки.
Дійсно, десь приблизно ці каби долетіли вже майже о 6-й. Один каб за межами території острова впав, не зачепивши нічого. Один каб впав неподалік від мосту, але знов-таки немає повідомлень про постраждалих і руйнувань. Слава Богу, сьогодні так. Але, як ми бачимо, кожного дня росіяни вже четвертий день поспіль кожного дня пробують влучити знову в міст, тому треба знов-таки подумати про свою безпеку і пробувати все ж таки збирати речі і скористатися евакуацією, і виїхати з зараз небезпечнішого району міста Херсон.
Угу. Скільки цивільних людей там залишається і чи є охочі виїздити зараз, коли почали бити по мосту?
Вчора ми вивезли приблизно там 100 людей, сьогодні вже ще 300.
Угу.
Тобто загалом вже 400 вивезли з 1800. І багато дзвінків на гарячу лінію надходить, люди консультуються, але вже бачимо такі добрі новини, що люди дійсно звертаються. Особливо, що добре з дітьми почали виїжджати, там залишалось близько 40 дітей, зараз 34 дитини вже виїхали. Будемо надіятися, що на цьому тижні дітей там точно не буде. Також маломобільні люди там проживало 187 з 1800, вже 50 виїхало. Тобто дуже активно сьогодні виїжджали, сьогодні знімали ми також сюжет про це, трошки пізніше також змонтуємо, покажемо, як люди виїжджають, і нічого в цьому страшного нема.
Угу.
Страшно залишитися на острові під обстрілами, без можливості виїхати десь за продуктами, за медициною, за ліками і без світла, без газу. Зараз, нагадаю, газу немає і невідомо, коли буде, тому що перебили під мостом, йшов газогон і перебили газогон росіяни, тому наразі важко сказати строки поновлення газопостачання, а газ – це і тепло, тому зрозуміло, що до зими точно треба виїжджати, краще все ж таки це зробити зараз.
Так, просто щоб наші глядачі не з Херсона розуміли, мікрорайон Корабел, він буквально на острові знаходиться, і оце, наскільки я розумію, єдиний міст, так, який сполучає з материковою частиною Херсона, умовно кажучи. Тобто, якщо його знищити, люди там просто будуть в ізоляції.
Саме так.
Так, дійсно, ми, звичайно, ми не кинемо людей і в будь-який спосіб будемо допомагати тим людям, які, можливо, залишаться, але треба розуміти, що коли зараз впорядкована евакуація, поки що міст проїзний, ми прикриваємо ребами ті ж самі автобуси, ну, тобто є якась безпека, то потім, коли це вже будуть човни або через залізничний міст, ще один є міст, але він тут також дуже в аварійному стані. Тобто, коли це будуть човни, це вже буде інша справа, і росіяни будуть активно атакувати човни. Ми пам'ятаємо, як мікрорайон Острів був затоплений внаслідок підриву Каховської ГЕС, і тоді росіяни обстрілювали дуже сильно артилерію, тоді ще не було стільки дронів, а зараз, коли вони мають дрони, то дронами вони будуть просто ганятися за цими човнами, тому треба все ж таки це зробити зараз.
Пане Олександре, дякую, що інформуєте, за те, що приєднались до нашої розмови сьогодні. Це був Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. І дякую вам за те, що вже долучилися і активно включилися в збір для наших захисників та захисниць із 151-го окремого розвідувально-ударного батальйону, який на Куп'янському напрямку країну боронить. Вся інформація залишається на екрані. Це QR-код, номер картки, будь-яку доступну для себе суму закидайте. Вже усі разом понад 15 тисяч гривень за 5 хвилин ви зібрали. А до нас зараз приєднується командир 2-ї розвідувальної роти 151-го батальйону із позивним «Тамік». Пане Таміку, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, про ситуацію на Куп'янщині у зоні відповідальності вашого батальйону.
Ну, зараз противник намагається якомога далі продвинутися, тому ми стараємося якомога міцніше його зупинити. Застосовуємо як і дронщину, так і різні способи техніки та людей.
Угу.
Тримаємося, а зараз, так як всі бачите, знизу QR-код, дуже потребуємо в ремонті техніки, тому як противник дуже сильно застосовує дрони, а саме на оптоволокні, тому техніка ламається, техніка знищується, техніка спалюється. Тому ми дуже потребуємо цих коштів. Дуже буду вдячний всім, хто нам допоможе та буде нас підтримувати. Слава Україні!
Та, люди, героям слава, люди підтримують уже 20 тисяч гривень, щойно ви з'явилися в ефірі, вже активніше пішли донати, і ще є кілька хвилин, щоб долучитися, тому, шановні глядачі, давайте, давайте разом з вами зберемося і допоможемо на ремонт техніки. Скажіть, будь ласка, після того, як оці масово просто вже почали дрони на оптоволокні застосовуватися, зокрема на Куп'янському напрямку, як змінився характер ворожих штурмів, як вони зараз просуваються?
Вони просуваються, як і раніше, пробують вночі, пробують по сіряку зайти.
Угу.
Так, ці дрони нам дуже мішають, тому як ми не можемо частіше робити заміни на самих позиціях, ми не можемо частіше робити підвози до наших дрончиків, які в різні ситуації бувають. Так само дрони тіряються, дрони потребують додаткових батарей, спарок та різне інше. Але у нас все виходить, і ми стараємося якомога більше також застосовувати дронів, реби, помпи, рушниці. Тому ми продвигаємося також.
Бійці з 15-ї бригади розповідали про те, що вони теж на Куп'янському напрямку, що росіяни ввечері під плащами залазять і намагаються просуватися, щоб їх не було видно. Чи вдається таких персонажів виявляти і як?
Так, звісно, противник намагається застосувати антидронові плащі, які приховують силует, той саму тепловізійну силует людей. Тому ми далі підтримуємо дронами, шукаємо, так само наші люди це все спостерігають. Дрони наше все.
Угу. Ну, дрони і техніка теж, яка, на жаль, внаслідок російських влучань потребує часто ремонту. 40 тисяч гривень вдалося зібрати для того, аби ви могли техніку ремонтувати. Наші глядачі, я не сумніваюся в тому, що ще підключаться і ще трошки задонатять, аби загальна сума 350 тисяч, так, цього збору, аби трошки більше вдалося нам вас підтримати от таким чином. Розкажіть, будь ласка, які зараз задачі ваш батальйон виконує? Він розвідувально-ударний, тобто ви з БПЛА здебільшого працюєте, правильно?
У нас різні задачі, так само, як і у нас є пошукові дії. Ми проводимо так само, як і пошукові дії, так само ми проводимо пошукові дії дронами, виявляємо, знищуємо. Виявляємо, знищуємо.
Угу. Як змінилися можливості для розвідки? Я навіть не кажу від початку Великої війни, тому що це колосальна різниця, але за останній час з'являються інновації, вже говорять про дрони з машинним зором, про штучний інтелект. Як це реально все працює на полі бою? Що працює з цього на полі бою?
Працюють дрони, працюють наземні станції. Інколи вже не потрібно відправляти особовий склад для того, щоб винести пораненого. Можна туди відправити наземну роботизовану систему, яка підійде туди і забере цього військовослужбовця. А також само нові дрони, які виявляють самі противника. Тобто вони бачать, реагують на саме движення.
Угу.
Зрозуміла. Дякую вам величезне, пане Таміку, що ви були сьогодні з нами на зв'язку, за те, що ви бороните Україну з 70 тисячами гривень на ремонт техніки від наших глядачів вас відпускаю. Сподіваюся, в наступних ефірах ще побачитись. Це був командир 2-ї розвідувальної роти 151-го окремого розвідувально-ударного батальйону, який на Куп'янському напрямку нашу країну боронить і яким понад 70 тисяч гривень ви задонатили, наші найкращі глядачі. Дякую вам величезне.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.